Вітаю! Програма «Феєрія мандрів» та я, Igor Zakharenko, запрошуємо вас на прогулянку однієї з центральних магістралей Києва бульваром Тараса Шевченка.
Донині магістраль, що з 1919 року носить ім'я українського кобзаря, залишається візитівкою міста, майже повністю зберігши свої історичні риси. Сьогодні мало хто пам'ятає дореволюційну назву цього бульвару – Бібіковський, на честь київського генерал-губернатора Бібікова. Магістраль було прокладено у 30-х роках позаминулого століття. Наприкінці 60-х її віднесли до категорії вулиць першого і другого розрядів. Згідно з цим поділом, її мали забудовувати тільки кам'яними, красиво оздобленими маєтками. Таким чином, майбутній бульвар Шевченка майже одразу потрапляє до розряду аристократичних.
Ми розпочинаємо нашу прогулянку з площі Перемоги. На початку 19 століття тут не було жодного натяку на місто, яке вирує сьогодні.
У ті часи, про які йде мова, трохи далі стояла тільки Тріумфальна арка. Її спорудили у XVIII столітті на честь приїзду до Києва імператора Олександра Миколайовича та імператриці Марії Олександрівни. А на місці сучасного цирку у другій половині 19 століття містилася так звана Залізна церква Іоанна Златоуста. Залізна, бо виконана була з чавунних плит. Жоден гість, який потрапляв залізницею до Києва, не міг оминути Бібіковський бульвар ані тоді, ані сьогодні. Найдовший бульвар Європи з'єднував вокзал і діловий центр міста – Хрещатик. Гостей Києва вітав зі свого п'єдесталу граф Олексій Бобринський, меценат, цукрозаводчик, який і зробив Україну солодкою імперією, директор першої в Росії залізничної колії, що вела до Києва. Вперше у імператорській Росії пам'ятник був поставлений не царю, не полководцю, а промисловцю. Після революції фігуру Бобринського відправили на переплавку. Єдине, що залишилося – постамент, на який пізніше пристроїли героя громадянської війни пана Щорса. Гадаю, що він недовго тут простоїть.
За переказами, ця місцевість у прадавнину належала красуні Либідь, сестрі легендарних засновників нашого міста. Тепер тут університетський ботанічний сад, справжня оаза краси і тиші у самому центрі міста. Проблемами створення ботсаду у Києві переймався сам імператор Микола І. Свою задоволеність темпами його благоустрою він висловив на звичний для сановних осіб манер. У 1849-му цар оглянув молоді насадження і тодішнього директора саду професора Траутфетера нагородили орденом Святої Анни, а головного садівника – золотою медаллю. І не дарма. Саме університетський ботсад подарував Києву чимало універсальних для нашої місцини рослин. Це в ньому виросло одне з найперших в Україні дерев акації білої. Вона потрапила до міста з Америки у середині 19 століття, а у 80-х у Києві почався справжній акацієвий бум. Унікальними рослинами університетський ботсад може похвалитися і сьогодні. Тут збирають врожаї українських ананасів, плоди динного і шоколадного дерев.
Цікаво, що півтора сторіччя тому мешканці бульвару Шевченка потерпали від солов'їв. В архівах навіть з'явилися заяви мешканців, які скаржилися губернатору на те, що птахи заважали їм спати. І справді, Київ – місто сад. Принаймні, було таким.
Бульвар Шевченка знаменитий своїми тополями. Зараз їхні стрункі, спрямовані у небо свічки вже нікого не дивують. Скорше здивувала б їхня відсутність. Тополі нібито особливо сподобалися імператору Миколі І. Він дав наказ вирубати каштани і замінити їх цими новими для Києва деревами. Саме вони і стали символом імперського процвітання міста. А улюблені викорчувані каштани підібрали кияни і висадили подалі від центру. Чи варто нагадувати, що саме каштан став символом Києва?
16 серпня 1885 року о 6 вечора Бібіковським бульваром до Києва приїхали дві різні особи, але дуже поважні. Візит одного викликав величезний ажіотаж серед киян. Приїзд іншого помітили лише друзі та колеги, які з нетерпінням очікували його. Обидва залишили глибокий слід в історії. Першим був імператор Олександр III, другим – художник Віктор Васнєцов.
Віктор Васнєцов приїхав до Києва на запрошення професора Андріана Прахова, аби взяти участь у роботі над розписами Володимирського собору. За одну зиму і літо 86-го року він напише Христа у головному куполі і колосальну Богородицю у вівтарі. «Я поставив свічку Богу», так скаже пізніше художник про свою роботу. Віктор Васнєцов, Михайло Врубель, Михайло Нестеров – ці та інші митці створили диво розписів Володимирського собору. Це про них сказав поет Олександр Блок. «Я їм заздрю, вони бачать світи, яких не бачимо ми».
Можливо, це легенда. Ніби старенький Михайло Нестеров, майбутній лауреат Сталінської премії, буквально на колінах вимолив у отця народів в 30-х роках життя собору. Храм вижив в годи революцій, атеїстичного свавілля і воєн. Головне, що сьогодні ви можете в нього зайти, затамувати подих перед розписами і запалити свою свічку.
У цьому куточку бульвару Шевченка завжди солодко завмирає серце багатьох киян. Принаймні у тих, хто свого часу закінчив Київський університет. Розділені знаменитим бульваром, тут знаходяться одразу два корпуси цього найшанованішого вищого навчального закладу України. Так званий жовтий, нині гуманітарний корпус університету спочатку слугував приміщенням для першої імператорської гімназії. Її було засновано 1809 року указом царя Олександра II. Вихованцями Олександрівської гімназії були Луначарський Тарле, Ге та Закревський, Бунге і Богомолець, Паустовський та Булгаков.
Повний курс наук тут закінчив і вбивця Столипіна Дмитро Богров. Але високоморальний дух найкращої київської гімназії його, напевно, нічому не навчив.
За радянських часів колір головного корпусу Національного університету імені Тараса Шевченка вперто називали революційним. Насправді ж, червоно-чорні його кольори нагадують не про жовтневий заколот, а про стрічки ордену Святого Володимира, на честь якого 1834 року було відкрито і названо університет. Одним з випускників Київського університету Святого Володимира був історик Михайло Грушевський, майбутній перший президент України. Пам'ятник йому не випадково встановлений біля будинку колишнього педагогічного музею імені цесаревича Олексія. У ті недовгі часи, коли здавалося, вільна Україна можлива, тут знаходилася очолювана Грушевським Центральна Рада, а зараз будинок вчителя.
Одразу після війни тут відбувся шостий пленум спілки письменників. У стінах, які ще пам'ятали полум'яні виступи членів Центральної Ради про незалежність України, колеги таврували Володимира Сосюру за його вірш «Любіть Україну».
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічну живу і нову, і мову її солов'їну. Тільки уявіть собі, скільки поколінь студентів пройшло через цей парк. Можливо, тому він має таку приємну енергетику, енергетику юності. Цей парк за традицією називають університетським. У часи відлиги встановлений тут пам'ятник Шевченкові став місцем зустрічі прогресивно налаштованої творчої інтелігенції. Але демократія, як завжди у нашій країні, тривала недовго. І затишні алеї парку знають не тільки пристрасні слова поетів, а й посвист дубинок міліціянтів. Ми підходимо до кварталу, який з повним правом можна назвати кварталом родини Терещенко. І вулиця, яка сусідить з бульваром, не випадково носить ім'я Терещенківська.
Старому Києву завжди щастило на меценатів. Можливо, саме місто, мека православного світу, заохочувало до благодійності, а можливо, люди були виховані в таких традиціях.
Терещенки переїхали до Києва і оселилися у цьому особняку, що належав київському міському голові князю Сан Донато. На той час родина Терещенко – одна з найзаможніших у імперії. На потреби Києва вона витратила 5 мільйонів рублів. У самому особняку Терещенків містився відкритий для широкого загалу художній музей. Музей знаходиться тут і сьогодні – Тараса Шевченка. Старша дочка Миколи Терещенка Варвара і її чоловік Богдан Ханенко теж були пристрасними колекціонерами. Це у їхньому будинку біля бульвару Шевченка зберігається третя після Ермітажу і Пушкінського музею колекція справжніх мистецьких перлин.
Творіння геніїв по своїй сутності не повинні належати тільки тим, хто ними володіє, вважав Богдан Ханенко.
Можливо, саме світлі душі цих людей, Терещенків та Ханенків, наповнюють улюблений ними куточок Києва дивним сяйвом і теплом, зберігають внутрішній аристократизм, притаманний цій напрочуд красивій київській вулиці.
На початку ХХ століття найстаріший бульвар Європи здобув своє неповторне архітектурне обличчя. Але 1912 року на розі бульвару і затишної Пушкінської вулиці з'явилася ще одна споруда, без якої сьогодні неможливо уявити Київ.
Ось він, вишуканий прем'єр-палац, колишній палац-готель. Його будівля стала сміливим викликом тогочасній архітектурній моді.
Знавці жваво обговорювали мікс стилів – арт-деко, арт-нуво і новітніх тенденцій, несподівано поєднаних одеськими архітекторами Мінкусом і Труп'янським.
Не знаю, як вам, а мені завжди хотілося дізнатися, що ж відбувається за його величними лаштунками, і відчути себе справжньою віп-персоною.
Добрий день, проходьте, будь ласка, ліворуч.
Докорінна реконструкція прем'єр-палацу на початку 21 століття перетворила його на справжню перлину у блискучій колекції українських прем'єр-готелів. Їм усім притаманний дух старовини і самого міста, відданість найкращим традиціям минулого і атмосфера суто слов'янської гостинності. Прем'єр-палац – ім'я, що говорить саме за себе.
Ось так чашечкою кави та легким сніданком розпочинали свій день гості готелю і 100 років тому. Як і зараз, тоді тут розташовувалися кафе і величезний ресторан на 1000 осіб. Але це не заважало персоналу зберігати право кожного гостя на конфіденційність, усамітнення і спокій. Як тоді, так і сьогодні найвибагливіший гість міг вдовольнити свої потреби, не виходячи з готелю. Справжня держава у державі. Кондитерська, перукарня, модні магазини для дам. Нині все як тоді. Ось чого не було у палац-готелі, так цього прекрасного басейну зі скляним дахом. Це подвір'я колись належало будинку Льва Гінзбурга, знаменитого у Російській імперії купця. Палац-готель одразу був офіційно названий кращим серед 80 провідних готелів Києва і змагався за європейське визнання. Його перший генеральний менеджер, австрієць Яків Целермаєр, планував створити ідеальний готель, кращий, ніж знамениті Ріц і Савой. У часи Української Народної Республіки 1918-го квартал навколо палац-готелю перетворився на дипломатичний. Тепер у ньому містилися резиденції офіцерів німецького кайзера Вільгельма і турецького посла Мухтара Паші.
У стінах турецької резиденції була перегорнута остання сторінка непростої історії Української Народної Республіки. Там, у грудні 1918 року, останній гетьман України Павло Скоропадський написав зречення від влади.
Нагору гості піднімалися на ліфтах, а вони були далеко не в кожному готелі. На згадку про величезний пласт української історії, пов'язаний з козаччиною, після реконструкції у прем'єр-палаці було облаштовано номер «Гетьман». Якщо ви хочете відчути дух української старовини і свою причетність до української знаті тих давніх часів, цей номер для вас.
Про автора геніального роману «Майстер і Маргарита» і відданого шанувальника краси Києва нагадує ось цей номер – Булгаков.
Здається, зараз зашумить старенький примус, і знаменитий кіт Бегемот стрибне вам під ноги.
Особливість прем'єр-палацу – 10 тематичних та іменних номерів. Серж Лифар, Олександр Вертинський, Любов Орлова, Володимир Висоцький. За кожним з них епоха, її злети і падіння. На стінах цього будинку лежить відблиск неординарних людських доль. Знаєте, що відрізняє просто хороший готель від прем'єр-палацу? Увага до дрібниць. Тобто, це коли насправді дрібниць просто не існує. Це відмінна риса всієї колекції розкішної мережі прем'єр-готелів.
На представницькому поверсі знаходяться єдині в Києві королівські апартаменти.
Саме у цьому номері зупинялися його королівська величність Майкл Кентський, норвезька принцеса Мете Маріт і принцеса Монако Стефані. Непогана візитна картка для готелю, чи не так?
Після такої екскурсії я добряче зголоднів. Відпочинок і хороший обід – ось що мені зараз треба. Ресторан «Теракота» – саме те місце, де мандрівник може побути в тиші, помилуватися містом і смачно пообідати.
Смачного.
Дякую. Тут, на горі, століття тому гості милувалися квітучим садом найкращого готелю Києва та панорамою вічного міста. І саме тут я, Igor Zakharenko, прощаюся з вами і кажу до нових зустрічей. Любіть Україну, подорожуйте Україною, бо це наше.
Ось де розумієш, що є вічні цінності і, на щастя, не зникли люди, для яких воно важить понад усе.